Всім привіт! Ви дивитеся розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. І сподіваюся, що за назвою відео ви вже зрозуміли, що це за колекція. І це колекція Hear Me Out. А знаєте, в Тіктоці популярний доволі такий тренд, коли дівчатка в тортик ось на паличці втикають е, фотографії чи малюнки людей або якихось персонажів, які їм коли-небудь подобалися. Я вирішила, що було б прикольно зробити таку колекцію, і ось вона тут. Сторінку в каталозі я також оформила дуже прикольно, сподіваюсь, вона вам сподобається. А, і давайте скоріше вже розглядати наші пакетики. Їх тут у нас всього шість, але кожен вартий уваги. Я над ними дуже старалась насправді. Ось такий у нас тортик. Ось такий. Ось такий доволі простенький. Ось такий дуже гарний. Тортик з малинкою і з полуничкою. Інші колекції мають бути для вас вже знайомими, і давайте скоріше обирати пакетики. Сьогодні в нас, на жаль, завершуються одразу дві колекції. Це метелики і новорічні речі. Дуже сумно прощатися з обома колекціями, але нічого не поробиш. Беремо, звісно ж, ці два пакетики. Новинка з минулого відео – сережки. А сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик. Іграшки на ялинку. М-м, пропоную взяти сьогодні ось цей пакетик. Дизайн карт. Три пакетики беремо. Ось цей. Давайте ось цей. І зараз перемішаємо. І ось цей. Шкарпетки ми вже в наступному відео завершимо. Насправді дуже сумно. Пропоную взяти ось цей, ці шкарпетки з шапочками. Колекція чохли на iPhone. А давайте ось так перемішаю, заплющу очі, оберу рандомний пакетик, ось такий синій. І, звісно ж, наша новиночка. Я навіть не знаю, який тортик взяти. Давайте ось цей найпростіший. І почнемо нашу розпаковку. Пропоную одразу завершити колекцію метелики. Ось вона.
І ось наш останній метеличок. І він а, жовтий з золотими блискітками, дуже гарний. Насправді в житті він набагато гарніший, мені здається, ніж на відео. А, він під номером вісім. Приклеїмо. Ось так в нас вийшло. І пропоную оглянути всю колекцію. Ось так у нас виглядає перша сторіночка, друга і третя. Рухаємося далі до колекції новорічні речі. Сюди ми маємо приклеїти. Тут є? Є. Нема. Що номер чотири. І ми приклеїмо їх. Ось так виглядає наша друга сторінка. І ось так перша. А ми рухаємося далі. І це іграшки. Іграшки. Вони без номерів, тому можемо клеїти куди завгодно. Пропоную приклеїти на прозорий вкладиш. М. А що таке? Чому наліпки з пергаменту почали так поводитись? І тут у нас шапочка Санта-Клауса, в неї ось ця пряжка золота, дуже гарна вона в мене вийшла, хоча насправді дуже легко було її малювати, але тим не менш вона дуже гарна.
А, рухаємося давайте назад до шкарпеточок. Дізнаємось, під яким вони номером спочатку. Не бачу. Шість. Ага. Ось сюди. Ось так їх треба буде приклеїти. А, а прикраси для цих шкарпеток — це ось такі милі пінгвінчики. Подивіться просто, які вони милі. Мені здається, вони дуже підходять до цих шкарпеток. І прикле... ось так це, до речі, виглядає. Ось так. І тепер можемо рухатися далі до наших ой, а, дизайнів карт. У нас їх, як зазвичай, три штучки. І це карта з Hello Kitty. А її ми приклеїмо ось сюди на сторінку з картами з усіма персонажами, пов'язаними з Hello Kitty. Це, напевно, одна з моїх улюблених карт. Це карта з принтом персиків. Її ми приклеїмо, пропоную ось сюди на першу сторіночку. Але поки що треба відкрити ще одну карту. І це карта з дуже милою корівкою. А її я пропоную приклеїти ось сюди на сторіночку просто з рандомними тваринками. Рухаємося назад. Hello Kitty.
Є. І наші принти. Ось і все. З цим каталогом завершено. Сьогодні ми ніякий пакетик не приклеюємо сюди. Отже, закриваємо його і переходимо до нового. А ось і наш новий каталог. І почнемо з айфонів номер шість. Ось сюди. Є. І чохольчик. І чохольчик у нас з дуже милим Вінні-Пухом. Тут так вийшло, до речі, що і Сквідвард персонаж з мультика, і Вінні-Пух також персонаж з мультика. Можливо, інші також будуть з мультиками, я, на жаль, не пам'ятаю. Блін, вийшло трошечки криво, але нічого страшного. Сережки. Подивимось, чи приклеїмо ми щось сьогодні на ось цю нашу гарненьку прозору сторіночку. Ні. Це в нас сережки під номером вісім, і це також гвіздочки. Тут а, серединка така срібляста, блискуча, і номерки відпечатались, відбилися ось на серединці. Окей. Ось сюди пропоную приклеїти якось так. Я вже подумала, насправді, що я порвала наліпку, але ні. І тепер переходимо до нашого останнього пакетика, до нашої останньої новиночки. Ви готові це побачити? Я дуже старалась над сторіночкою і насправді дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Та-да-да-дам! Це тортик, бо колекція називається Hear Me Out Cake. Ось, і давайте ж подивимось, хто з цієї колекції а, трапиться нам сьогодні.
Хоч би не порвати. А, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте цього персонажа. Бо тут будуть деякі персонажі, яких, мені здається, ви можете не знати. А його я пропоную приклеїти ось сюди. Ось так. На цьому було все. Дуже буду рада, якщо вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, підпишетесь, напишете коментар. І я прощаюсь з вами, сподіваюсь, що ненадовго. Па-па!